18 липня під Торецьком Донецької області, стримуючи навалу російської агресії, загинув кам'янчанин Олександр Сєростанов. Сумну звістку сповістив міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соціальних мережах і висловив глибокі співчуття рідним і близьким. Від імені усієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлюю глибокі співчуття рідним і близьким загиблого захисника, поділяючи тяжкий біль утрати. Олександру було 35. Він любив небо. Олександр Сєростанов закінчив Національний авіаційний університет та працював в авіакомпанії «Аеросвіт». А після працював авіаційним інженером. Від початку травня пішов добровольцем на війну. У нього залишились батьки та два брати. В останній шлях героя проводжали рідні і близькі, побратими, містяни та друзі.
Саня був чудовою людиною. Саша був одним з найкращих людей, яких я знав. У нього був рівний характер, в нього не було, він ніколи не мог образити людину, з ним не було ніяких конфліктів, з ним було все дуже легко просто. Він був патріотичним, він з 14-го року готувався до війни і через кілька днів після свого дня народження, 20 лютого, він пішов добровольцем. Можу передати, як мені шкода.
Прощання проходило у козацькій церкві Пресвятої Покрови. Поховали Олександра Сєростанова на Романківському кладовищі. Доземний уклін герою. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.